Я сьогодні не можу мовчати, серце радість наповнює знов. Я так хочу усім розказати про Господню велику любов. Бог на землю послав свого сина, щоб спасіння нам дати з небес. Для людей він надія єдина, бо помер за гріхи воскрес. Ісусе, у цей день чудовий, хвалою сповнена земля, хай лине спів тобі святковий, до нього приєднаюсь я. За твоє світле воскресіння тебе прославлю, Боже мій, і за моє в тобі спасіння, за вічний подарунок твій.
І несуть радість на весь світ, бо Ісус воскрес із мертвих, щоб спасти нам людський рід. Народ будиться спросоння у вінку гучних пісень, щоб величним своїм співом привітати ясний день.
Церковні дзвони дзвенять над Україною, єднають всіх нас вірою єдиною. Зупинимось, послухаєм їх спів, покаємось, позбудемось гріхів, помолимось, помолимось без слів.
Христос воскрес! Співає вся природа, величний гімн полинув до небес. Хоч він помер, з любові до народу із гробу встав, у величі воскрес.
Христос воскрес! Яка велична днина, яка любов і ласка, і краса! Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса.
Христос воскрес! Радійте нині, діти! Здійснилося найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес! Воістину воскрес!
І зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка розквітла вся земля. Радіймо, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя.
Співаймо, друзі, в великоднім колі і Господа воскресного молім, щоб дарував нам мир і щастя, й долю, беріг наш край, наш рідний дім.
Ходить жучок по лучині, а жучиха по долині. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан допоможе. А ми того рік чекали, аби свого жучка забрали. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан допоможе. На жучкові опанчина, а сам жучок як дитина. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан допоможе. А нашого жучка, жучка, золотая ручка, ручка. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан допоможе. А наш жучок невеличкий, на жучкові черевички. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан допоможе. А хто хоче жучка мати, треба йому паски дати. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан допоможе.
Честь, хвала звучить тобі, Ісусе, я тобі воскресному молюся, за любов, за ласку, за спасіння і за України воскресіння.
Станьмо перед Богом на коліна, схилім у шані голови свої, щоб наша солов'їна Україна цвіла, як весняні гаї.
Ой, нумо, нумо, заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходив шум по діброві, а шумиха не було, що зловила, не пропила, сукню дочці не купила. Ой, нумо, нумо, зеленого шума, а в нашого шума зелена шуба. Ходив До суботи куплю тобі ще чоботи, зеленую ласку, зелену запаску. Ой, понумо, нумо, розплетімо, шума, шума, розплетімо, гуляти ходімо, ой, ходиш, по діброві, а шуми кари було, що до мене козаченьку, коли твоя ласка.
А вже весна скресла, скресла, що ж ти нам принесла, що ж ти нам принесла? Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке. Принесла вам росу, росу, як дівочу красу, як дівочу красу. Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке. Посаджу я грушечку, гай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Ой, виросте грушечка, гай буде гай, нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Буду їсти грушечку, дай Боже, дай. Нічко моя темная, і ти зоре ясная, дай Боже, дай, дай Боже, дай. Нема саду винограду, лише я дочки, лише я дочки. Ой, сходіться, дівчаточка, усі до кубочки, усі до кубочки. За
Співаймо, дівчаточка, це і співаночки, це і співаночки, мами це і співаночки, цілий рік чекали, цілий рік чекали, теплий вітер повіває, ще й сонечко гріє, земля зеленіє. Ой, бриніли ключі вночі понад мої карі очі, най бринять, най бринять, вони спати не хотять, най бринять, най бринять, вони спати не хотять. Ой, казала моя ненька, моя дочка хорошенька, я не дам, я не дам, я не дам, її не дам, я не дам, я не дам, я не дам, її не дам. Не дай мене, моя ненько, свою дочку хорошеньку, най сидить, най сидить, най сидить собі сидить, най сидить, най сидить, най сидить собі сидить. Наварю із світлої юшки, покладу її подушки, та най спить, та най спить, як ся хоче, та най спить, та най спить, та най спить, як ся хоче, та най спить. Ой, на горі жито, жито, по долині овес, по долині овес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть: Христос воскрес, скажуть: Христос воскрес.
Збираймося, єднаймося, нас Великдень нині, понад усе просили Бога миру в Україні.
Хай сповнює душу краса Великодня, і радість поселиться в серці сьогодні. Хай милує око весняні квіти, і будуть щасливі дорослі і діти. Христос воскрес, воістину воскрес!
Хай святиться ім'я Твоє, край мій милий, гори й доли, переплетені рік. Хай Господь посилає нам мудрості й сили, щоб процвіла Україна барвінкова повік.
Ми гаївку провели, весну красну привели, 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 весну красну привели.
Де гаївка лунала, там діброва палала, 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 там діброва палала. Де ходили дівоньки, там просили квітоньки, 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 там просили квітоньки. Де ходили легіні, зарясніли ясені, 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 зарясніли ясені. Ми гаївку провели, весну красну привели, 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 весну красну привели. Дай нам добрий довгий вік, всім зустрітись через рік, через рік, через рік, всім зустрітись через рік. Через рік, через рік, всім зустрітись через рік.